Ви відчуваєте, як пахнуть квіти, як липа пахне, що уся у цвіту. Відчуйте аромат чарівний, це нам приносить вітер на льоту.
Вітаю, мене звати Влад Зварич, я парфумер. Але у мене є ще хобі, я і садівник, трошки займаюся ландшафтним дизайном і всякими мистецькими проектами. Сьогодні я хотів вам розказати, що, чому рослини важливі для парфумерії. В дитинстві я мріяв стати ботаніком і мріяв про свій великий сад. Але можливості, крім того, щоб поїхати до родичів в сад, у мене не було. Я кожного разу, коли потрапляв в сад, я нюхав рослини, і мені хотілося створити власний сад. І в мене не залишалося іншого виходу, як запам'ятати, як пахнуть рослини, і створити парфумерні композиції, якби створити свій власний сад з парфумерних робіт. Таким чином, парфумерія для мене – це сад. Парфумерія має назву від слова давньої, давньої латини перфамум. Це те, що можна підігріти і що дасть дим. І в давнину підігрівали різні смоли. І ароматичні смоли, і вони давали дим. З часом люди хотіли використовувати рослини, які пахнуть, створювати з них пахощі. І вже класична парфумерія виникає на межі шістнадцятого-сімнадцятого століття, коли ми побачили, що спирт може вбирати в себе ароматичні духмяні речовини. Таким чином можна якби збагатити парфумерні, ми це, парфумери говорять, ольфакторні композиції. Кожна рослина пахне по-своєму. І оцей набір – це різні е, молекули, які вже сучасна наука винайшла, зрозуміла, дослідила і навіть змогла синтезувати. Тобто цілий набір речовин духмяних сьогодні ми можемо синтезувати. В традиційній парфумерії існує дуже багато компонентів, якими по сей час послуговуються парфумери як на Заході, так і в Україні, які походять з рослинної сировини. Наприклад, це можуть бути різні смоли, бальзами, мастіки, конкрети рослин. Я вам покажу, наприклад, компонент, на якому роблять всі класичні шипри. Це конкрет дубового моху.
Дуже багато речовин рослинного походження мають властивості викликати алергію. І сьогодні, на жаль, що українські парфумери ще послуговуються е, такими багатими за звучанням е, конкретами дубового моху, але він е, замінений в сучасній парфумерії е, на синтетичну речовину, яка називається еверніл. Так виглядають бальзами з рідкісних порід дерев. Так виглядають смоли, теж з рідкісних порід дерев. Також рослини є джерелом ефірних олій. Це видобуті олії при низьких температурах ще раз переганяються і утворюється дуже духмяна речовина, яка називається ефірною олією. Зазвичай є певний міф, що краща парфумерія – це є натуральна парфумерія. Насправді, я вже розказував про те, що кожна рослина має певний набір духмяних компонентів, тобто духмяних речовин, парфумери кажуть, що це молекули. І от вони не є в натуральних, наприклад, ефірних оліях або маслах досить стабільними. Тому в сучасній парфумерії доля натуральних речовин може сягати всього десяти відсотків. Все інше – це будуть синтетичні речовини, бо вони мають стабільне звучання, вони не псуються, не прогоркають і так далі. Тому в композиції гарна парфумерія – це все ж таки синтетична парфумерія, яка може бути підкреслена невеликою долею натуральних речовин. Врожай кожної, кожної олії конкрету, він буде нестабільним і дуже різнитися врожай до врожаю. В свою чергу, ці врожаї є найліпшими десь, в якійсь місцині. Наприклад, дамаська троянда, ці врожаї найбільш вдалі і ароматичні, якщо вони зібрані в Сирії. Болгарська троянда в Болгарії, жасмин в Марокко і так далі. Але є кілька олій, які найкращі в світі, це українські олії. До таких олій, якими послуговується світова парфумерія і вважає їх найкращими, відноситься ефірна олія ялівцю козацького, ефірна олія е, полину таврійського і ефірна олія шавлії мускатної. Тобто і Україна робить свій невеликий внесок в розвиток сучасної світової парфумерії. Є речовини, які ми називаємо нотами, тобто певна речовина, чи там олія, наприклад, лаванди, вона пахне лавандою.
В парфумерії, вже в готовій парфумерії, в букеті, ми називаємо це нотою. Поєднання нот ми називаємо акордом. Поєднання нот і акордів створює парфумерний букет. І, власне, парфумерний букет, втілений в ароматі, і є роботою, завершеною роботою парфумера, який вам відомий як парфум. Фарби парфумера – це синтетичні духмяні речовини, натуральні речовини рослинного походження, як то ефірні олії, смоли, бальзами. І все разом в такий спосіб він створює композицію, яку, власне, ми сприймаємо через власне ольфакторне відчуття. Щоб стати парфумером і спробувати створити композицію парфумерну, треба мати е, досвід, ольфакторний досвід. Тобто пам'ятати, як пахне певна рослина, або певне місце, або певний предмет. І це перенести на духмяні речовини. Тобто найголовніше в роботі парфумера – це слухати, як пахнуть компоненти, інгредієнти, і який ефект вони дадуть в майбутній композиції. І от створення, віднюхування, створення такої бази є основою парфумерії. Далі треба мати відчуття балансу, треба мати смак, треба розуміти, де є контраст. І вже ці базові знання використовувати для того, щоб створити, власне, букет. Бо, знаєте, одні можуть створити квітковий букет, а інші ні. У одних виходить, у інших ні. Тобто парфумер – це, в принципі, досвід, бажання займатися парфумерією і смак. Крім того, для парфумера дуже важливо розуміння хімії, базові розуміння хімії. І, крім хімії, парфумер має бути, ну, такою ерудованою людиною, тому що треба бути дотичним до інших видів мистецтв. Трохи знатися на дизайні, трохи знатися на моді, розуміти ботаніку, трохи знатися на географії, знатися на мистецтві, <laughs> ну, зробити так, щоб це все не вибухнуло, тобто треба знати трохи хімію, знати фізику речовин. Тож парфумер – це така професія, яка проникає в суміжні дуже сильно професії.
Усе у цьому світі запах має, тваринка кожна, кожне деревце. І запахом до себе закликає. На все життя запам'ятайте це.